Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю далі у випуску новин. Оновити навчальні заклади і зберегти тепло всередині. У Тернополі тривають роботи з глибокої термомодернізації будівель освітніх установ. Це масштабний проєкт за підтримки Європейського інвестиційного банку, який реалізовують у межах співпраці з Міністерством фінансів та Міністерством розвитку громад та територій. Його програма охоплює двадцять один заклад освіти, а наразі роботи проводять у п'ятьох із них. На одному з об'єктів побували і ми. Від початку осені у Тернополі проводять ремонтні роботи, щоб створити комфортні та безпечні умови для дітей та педагогів у закладах освіти. Оновлення проводять у межах масштабного проєкту з термомодернізації навчальних будівель. Один із об'єктів – дитячий садочок номер двадцять один, де вже встигли встановити теплу підлогу, замінити систему опалення і утеплити зовнішні стіни.
Ми ще повинні зробити відмостку, ще, ще вікна доставити повністю, двері так само, влаштувати входи в, в садочок. На головному вході має бути ще пандус для маломобільних верств населення. Ми за, вже почали майже всі роботи робити, вони йдуть всі паралельно, намагаємося до, до літа закінчити об'єкти.
Крім зазначених робіт, у дитячому садку планують оновити дах, фасад і систему вентиляції. Це дозволить скоротити енергоспоживання щонайменше на п'ятдесят відсотків. Такі ж роботи планують провести ще у двадцяти одному закладі освіти, а саме у двох школах і дев'ятнадцяти садочках. Зараз оновлення триває на п'яти об'єктах, де працюють три підрядні групи.
Ми керувалися теж доцільністю економічною, тому що в садочки довше працюють. Тобто, якщо школа умовно там до чотирнадцятої, до п'ятнадцятої, там до шістнадцятої години, садочок довше працює. І ну, тут якби спеціалізована, специфічна аудиторія, тобто дітки, які мусять там і роздягатися, і лягати спати і так далі. Тому тут в спальнях мусять бути теплі підлоги. Тому в школах теж важливо, але садочки більш важливіше, і економіка, економія буде більше на садочках.
Проєкт реалізують за підтримки Європейського інвестиційного банку у співпраці з Міністерством фінансів та Міністерством розвитку громад та територій. Ремонти виконують за європейськими стандартами, що дозволить зменшити витрати на енергію та підвищити комфорт у навчальних закладах. Окрім цього, заплановані роботи з благоустрою прилеглих територій, розповідає Владислав Стемковський.
Ще важливий аргумент такий – це зовнішній естетичний вигляд. Тобто після того, як тут буде виконані вже повністю заходи з термомодернізації і вентильовані фасади, додавали там трохи кольорів таких, враховуючи, що це дитячий садочок, і естетика самого якби міського середовища, урбанізованого такого, вона буде більш сучасною.
За словами Владислава Стемковського, проєкт планують завершити наприкінці наступного року. На його реалізацію Європейський інвестиційний банк виділив тридцять мільйонів євро. Військово-патріотичне виховання не лише про силу, а й про витримку, командний дух і повагу одне до одного. У Тернополі школярі взяли участь в естафеті пам'яті полеглого героя України Сергія Коновала. Змагання відбулися серед учнів старших класів, які випробували себе у стрільбі, розбиранні автомата і тактичних вправах. Як все відбувалося, бачила наша знімальна команда.
Перенести боєкомплект, пройти смугу перешкод, врятувати пораненого. Так учні Тернопільської школи номер двадцять три перевіряли витривалість, командну роботу і спритність під час військово-спортивної естафети пам'яті Героя України Сергія Коновала. За першість змагалися три команди – восьмий, дев'ятий і десятий класи. Усе під пильним наглядом інструкторів, із якими готувалися заздалегідь.
Майже кожен день ходили в тир, нас тренували.
На тренування та.
У нас дуже хороші тренера.
Та.
Ми переносили раненого.
Чи все вдалося, як планували? Та. Трошки та, можна було скоріше, але ми все одно старалися.
Помалу бігли, але сильно.
Доклали до цього всі зусилля.
Учасники змагалися на семи етапах – від стрільби з пневматичної гвинтівки до розбирання автомата. Уперше у військово-патріотичній естафеті взяв участь восьмикласник Анатолій Лащ. Юнак каже, під час тренувань усе давалося легше, а от перед глядачами хвилювання взяло своє. Та попри це участь у змаганнях йому сподобалась.
Мені сподобалось, що таке є військове для таких менших. Е, ну, я хотів би, ну, ще раз на таке прийти, ну, я і прийду, якщо буде.
Таку естафету у школі проводять вдруге, на честь Сергія Коновала. Герой був інструктором на вишколах і таборах пласту, організовував патріотичні заходи, учасник Революції Гідності, а з дві тисячі чотирнадцятого року парамедик батальйону «Госпітальєри». Згодом створив у Тернополі дім ветерана, а з початком повномасштабного вторгнення служив командиром другої стрілецької роти «Сталева сотня». Загинув боєць шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року разом із побратимом Тарасом Петришиним біля Часового Яру на Донеччині. У День Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Сергію Коновалу присвоїли звання Герой України.
Сергій робив вишколи, він був про молодь, він дружив з двадцять третьою школою, і ми співпрацювали, тому для мене дуже цінно, що ця естафета відбувається щорічно саме тут. Вишколи – це було про Сергія, це те, чим він займався, тому для мене важливо, щоб це було в контексті його, контексті його життя, його цінностей. Саме тому сьогодні з, з молоддю і в першу чергу для молоді.
Ми завжди будемо пам'ятати, і пам'ять буде лише тоді, коли вона буде в наших серцях, в наших думках, і коли ми будемо завжди згадувати таких героїв, як Сергій Коновал.
Підготовкою учнів займалися старшокласники, учасники військово-патріотичного клубу «Сокіл». Вони допомагали учням восьмих-десятих класів опанувати зброю, тренували метання гранат, а головне – вчили діяти як одна команда.
Ми тренуємося, тому що у нас традиційні ці змагання. Ще ми проводимо змагання пам'яті, пам'яті Лабуткіна, майора Лабуткіна, капітана третього рангу. Оце по стрільбі. От, традиційні змагання. І беремо участь також в «Соколі джурі» на перше з міста.
Організатори переконані, саме з таких ініціатив починається формування свідомої та сильної молоді, тієї, що любитиме і захищатиме свою країну не лише зі зброєю, а й з гідністю в серці.
У Тернопільській області наразі заборонене полювання. Але щоб уникнути поширенню небезпечних хвороб, мисливцям дозволили відстрілювати хижих тварин. Таке рішення ще у дві тисячі двадцять другому році ухвалила Рада оборони у зв'язку із повномасштабним російським вторгненням. Однак робити відстріл можна тільки після отримання спеціального дозволу. Як саме це відбувається і хто може отримати дозвіл, далі у сюжеті.
Контроль чисельності диких тварин у Тернопільській області. У зв'язку із воєнним станом у нашому регіоні забороняється повноцінне полювання. Але для того, щоб уникнути поширення сказу та інших захворювань, можна відстрілювати хижих тварин. Для цього потрібен відповідний документ.
Тому би хотіли звернутися до громад, до користувачів мисливських угідь, щоб зверталися до відповідного управління, отримали дозвола і все ж таки проводили відстріл хижих тварин. До них відносяться лисиця, вовк і, на превеликий жаль, ще шакали вже появилися.
Володимир Стахів зазначає, крім того, у разі виявлення випадків захворювання або загибелі диких свиней від африканської чуми дозволять проводити і їх відстріл. Відповідний документ, який дозволить полювання на диких тварин, можна отримати у Південно-Західному міжрегіональному управлінні.
Процедура така. Користувач мисливських угідь звертається в Південно-Західне міжрегіональне управління, дає список єгерської служби своєї, і тільки єгерській службі ми видаємо ті дозвола. А вже далі єгер, він має право згідно цього дозволу набирати штат мисливців, чи групу мисливців чисельністю до двадцяти чоловік і проводити відстріл.
Євген Гуриш зазначає, площа мисливських угідь Тернопільської області наразі становить дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі сто сімдесят дев'ять гектарів. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року в Південно-Західному міжрегіональному управлінні вже видали сто два дозволи. Після його отримання та формування бригади мисливців необхідно щонайменше за день до проведення відстрілу повідомити про це місцеві органи влади, Національну поліцію, Держпродспоживслужбу та відповідні територіальні громади.
Через постійні російські атаки ситуація в енергосистемі нашої країни залишається складною, а відновлення пошкоджень може займати тривалий час. Відключення електроенергії вже фіксують у різних регіонах, а енергетики не відкидають, що взимку вони будуть триваліші. Тож українці, зокрема й тернополяни, знову згадують про генератори, теплі ковдри та запас батарейок. Як до зими готуються містяни, дивіться далі в опитуванні.
Ну, купив теплу ковдру вже, е, ще купив павербанки, ось е, купив два термоси. М, Ще як я готуюся до зими. Чаю заготував літом ще, та на, нарвав липового цвіту, дуже добре врятує. Е, Ще як я готуюся до зими. То я думаю, що все буде добре, тому Україна вистоїть, як вистояла минулі роки, так само і цього року не буде так е, важко.
Ні, не готуюся. Тому що я одна вдома, і в мене нема кому ні каміни будувати, ні пічки ставити. Я не знаю, в мене надій мало.
Всі зарядні підстанції, станції, які потрібні для квартири, щоб комфортно декілька годин протягнути без світла. У нас все вдома є, на поготові, заряджено і тримаємо руку на пульсі.
У мене так само, тільки в мене приватний будинок, у мене є генератор, дрова, <laughs> все як має бути, готові.
Клас. То ви вже повністю готові? Так, звісно.
Так.
Ніяк, поки ніяк.
Дякую.
Купив павербанк, купив теплий одяг, заряджаю ноутбуки, дивлюся графіки відключення світла і віримо в краще, що буде тепло і світло з нами.
В нас ніколи ні світло не відключали, відколи війна почалася, бо ми живемо на Чорновола напроти Ж Д вокзалу. Там є лінія спеціальна, що до Ж Д вокзалу, у нас світло ніколи не виключали. Богу дякувати.
Сила, витримка і незламність – три риси, які найкраще характеризують Каріну Вовк, дворазову чемпіонку України з боксу та майстериню спорту. У своєму юному віці дівчина довела – справжня боротьба починається не на рингу, а всередині себе. У свої двадцять чотири роки Каріна не лише виборює перемоги, а й виховує нове покоління спортсменів та поліціянтів. Вона навчає їх головному принципу, який здобула під час боїв – ніколи не здаватися. Подробиці дивіться далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
двадцятичотирирічна Каріна Вовк із Тернополя – майстер спорту України з боксу, дворазова чемпіонка країни, тренерка й інструкторка тренінгового центру поліції. Усе її життя – це приклад того, як спортивна дисципліна переростає у життєву філософію.
У спорті я з самого дитинства. Ще з другого класу, починаючи, я займалася вільною боротьбою. Туди я захотіла сама прийти, попробувати. Ну, так попробувала, на десять років затягнулося.
Заняття боротьбою загартувало силу волі дівчини, але в юності їй цього було замало, і Каріна захотіла більшої динаміки, нових викликів, а тому спробувала свої сили в боксі. Після навчання у Броварському спортивному училищі дівчина повернулася до Тернополя та поступила до Тернопільського педагогічного університету на факультет фізичного виховання. Її тренером по боксу став Руслан Фірман. Було важко, зізнається спортсменка. У боротьбі працюють зовсім інші м'язи, але вона не зупинялася. Почала з нуля і просто йшла вперед.
Ну, з маличку це боротьба, це, так, це була дисципліна, це в мене, от, в мене був графік з самого дитинства, там навчання прийшла, тренування, ну, все було так поступово, ніякого вільного часу там не було на якісь лишні справи.
За сім років у боксі Каріна пройшла шлях від новачка до чемпіонки України. Перші змагання дівчини були на четвертий місяць тренувань. Тренер запропонував поїхати на чемпіонат України. Проте бій дівчина не виграла, оскільки її партнером був лідер збірної. Це Каріну не зламало. Вона тренувалася далі і вже наступного разу привезла медаль. Далі міжнародні турніри, перемоги, поїздки за кордон.
Хоч ми по житті деколи і не скажуть, що займаюся боксом, а я така от звичайна, проста дівчина, але на тренуваннях зовсім все по-інакшому. Там вже включається характер, там е, впертість, злість, все, все присутнє.
Тренування по дві години двічі на день, без вихідних, без поблажок, змагання, зважування, дієта. Попри травми, вона не зупинялась, а продовжувала йти до поставленої мети. Її тренер Руслан Фірман зізнається, що спочатку було важко, але Каріна впоралася.
Фізично вона була дуже розвинута, бо вона займалася спортом, але бокс їй давався дуже важко спочатку. В неї не гармонірувало там руки, ноги. Були такі моменти, що ми думали, що нічого не вийде з цього. Але старалася, тренування не прогулювала, постійно щось пробувала і дало свої плоди.
Наразі Каріна – дворазова чемпіонка України, переможниця міжнародних турнірів. Руслан Фірман переконаний, що його учениця має величезну перспективу стати чемпіонкою Європи, світу і навіть Олімпійських ігор. Сьогодні вона не лише тренується, а й навчає дітей. Каже, що вчить їх не лише ударам, а й відповідальності.
Діток я вчу, щоб вони, звичайно, щоб вони могли себе захистити, але ні в якому разі, щоб вони перші не починали якусь бійку на вулиці, бо це, ну, неприйнятно.
Коли Каріна здобула помітні результати у спорті, її запросили до спортивного товариства «Динамо». Там вона стала спортивним інструктором. Згодом, за порадою наставників, вирішила спробувати себе у поліції. Тут вона передає знання іншим, допомагає їм розвиватися і залишатися у формі.
В поліції мені дуже подобається ця робота.
Е, Дуже хороший колектив, ну, все влаштовує. І це е, якраз є той випадок, коли ти ходиш на роботу з задоволенням.
Каріна мріє виграти чемпіонат України, поїхати на чемпіонат Європи та здобути звання майстра спорту міжнародного класу. А поки поєднує улюблену справу з роботою в поліції. Сьогодні Каріна не уявляє життя без спорту, бо саме він навчив її найважливішого – не здаватися, навіть коли здається, що важко.
На цьому новини завершуються. Я бажаю вам гарних вихідних та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.